В Україні в рамках мобілізації посилили вимоги для чоловіків. Радий бачити вас на своєму каналі чотирнадцяте квітня. З вами я, Олександр, місто Дніпро, на зв'язку. Так що ж мається на увазі ще більше? Давайте розбиратися, що до чого в цілому. Тепер, виходить, додалось до всіх тих вимог, які були раніше там е- до чоловіків. Вони не можуть працювати, вони не можуть одружуватись, вони не можуть полу- получати медичну допомогу. Так а що ж тоді кажуть про це юристи, інтересно? Давайте зараз, собственно, і розберемося. Один юрист повідомив в Ютубі одну інформацію цікаву. Тобто, виходить, для чоловіків, яких е, хочуть одружитися або розлучитися, ну, які одружуються або розлучаються, від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років треба надати документи з військкомату. Тепер усе, люди добрі, все через військкомат. Запомніть. Ну, по крайній мірі, для нас. Вибачаюсь, від вісімнадцяти до двадцяти семи, бо... А може й до шістдесяти п'яти, не исключено. Коротше, офіційно. Без цих документів, які нададуть в воєн... воєнкоматі, офіційно працевлаштуватися неможливо офіційно. Ну, якщо є офіційна робота, де ще беруть на роботу. А це у нас за мінімальну зарплату, як правило. От. А то й менше. То, виходить, ви офіційно туди не, не зможете встроїтись на роботу. З'ясувалося, що в Тернополі без військового квитка уже не надають медичної допомоги. Цей чоловік, зв'язавшися з е, адвокатами, надав документи, які е, доказують це все. В цій больниці він фотографував якусь примітку чи щось, ну, їхні накази, там, да, що коли ви приходите за медичною допомогою, ви повинні надати відповідні бумаги з центру територіальної ком-, ну, комплектування, коротше, з воєнкомату. І там перечень цих документів. Також воєнним, е, яким больниця буде це надавати медичні послуги, також буде проводитися за е, направленням з воєнкоматів. Тобто будуть надавати направлення тим чи іншим людям на цю больницю. От, і тоді будуть по цим направленням приймати людей і лікувати. Я так розумію, це для військовозобов'язаних. Як вам таке? Юрист наголосив, що Кабмін і Верховна Рада не обмежували закон зобов'язання надання е, медичної допомоги воєннозобов'язаним, чи як правильно сказати. Ну, коротше, не обмежували воєнних в тому, що щоб їм надавали медичну допомогу. Якось так воно звучить, коротше. Жодних відповідних рішень на законодавчому рівні прийнятих не було. Ну і ось тут тепер у мене питання. В інших областях теж є таке? Чи це тільки в Тернопільській області, іменно в цій больниці, да? Чи ну, по області, да, в Тернополі? І як воно взагалі дійшло до такого іменно в Тернопільській області? Дорогі мої підписники, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи є таке подібне в других містах чи населених пунктах, щоб ми могли в місті, ну, щоб було якесь понімання, да, що відбувається в нашій країні на сьогоднішній день, коли йде війна. А я напомню, що лікарі не давали клятву центрам комплектування. Вони давали, вони давали клятву на медичну допомогу людям. Таких законопроектів не було. Ну я не чув про таке. Видаються, виходить, рідного роду незаконні накази, щоб людям не надавати допомогу. Ну як це таке може бути? Чесно сказати, це все жах. І я дуже сподіваюся, що з цим усім розберуться. Так, ну що, мої дорогі, видвигаємося далі, на цьому не закінчуємо. Їдемо е- до Варуса. Я вже прогрівся. Подивимося, що там відбувається. І так, друзі, їдемо. Бачите погоду. От така вона пасмурна, дощ. Мрячка прекратилась практично. І знову я з кожним днем бачу, що зеленіє все, все сильніше і сильніше зеленіє. У нас травичка, дерева. Я обратив внимание на це все діло. А от по поводу абрикос, цвіту цього, звісно, знову вони в цьому році пройшли з дощем. І чи буде в нас, чи будуть у нас абрикоси, це, звісно, зараз під вопросом. Так, на момент зйомки у нас одинадцять минут, одинадцять хвилин дев'ятому. В це время якраз люди по роботах усі.
А я їду на нову почту, не на нову почту, а на Укрпошту. Мені прийшло повідомлення забрати посилку невеличку. От. Сьогодні працюють, сьогодні працюють працівники, роблять дорогу, нам стелять. Сьогодні погода дозволяє. У мене є одне питання, правда, все рівно не закрите. От. Воно зв'язане більше, мабуть, із військовими, яким відмінили виплати в тридцять тисяч гривнів там. Потім вони побачили, що вони неправильно це все зробили і почали їх вертати, ну, хочуть повернути їх. Це правильне рішення, але все рівно є одні люди, які не згодні з цим. Мотивували вони те, це тим, що в бюджеті немає грошей. Крім цього, вони считати не вміють. Як один наш депутат сказав, що на це потребується там скільки трильйон гривнів чи два трильйона гривнів. В общем, грубо говоря, я не пам'ятаю цифру, скільки він назвав. Я знаю одне, що по ітогу, коли пересчитали, то це на двохмільйонну армію. Так що в них навіть ще, виходить, і з математикою щось плоховато немножко. Так от до чого я веду. До чого я, що я, що я хочу цим сказати, люди добрі. Хочу сказати це е, е, про те, що на самом деле по поводу доріг, зараз активно вони строяться, будуються по всій країні. Ну, це дійсно так. Почему е, наші захисники нам їм відміняють е, оці копійки, при тому, при всьому, що депутати получають по двісті там, з лишнім тисяч гривнів, плюс прем, плюс всі льготи і так далі, пособі, там, ну, коротше, везде двері відкриті на, на все і на світі. От. А при цьому, при всьому на наших захисників немає мізерних оцих по тридцять тисяч гривень доплати. Там не тільки тридцять, там треба всі сто платити. От. Зате будівництво строїться, зате є другі питання, які вони вирішують, які зовсім, ну, реально зараз ні до чого. Як на мене, зараз треба всі зусилля прикладати до того, щоб закінчити війну. От.
Ну, це моє мнение. Так, люди добрі, я приїхав. А, так ще ж, як вони приймають ці закони. Значить, один такий у нас є Тищенко, да? Він прийняв скасування тридцять тисяч, прийняв там ще якусь діч, ну, в общем, все таке зашкварне, да? Пробив очередне дно. І що він зробив після цього всього? Тобто, ну, їм, ну, це люди, яким е, до лампочки на простих людей, абсолютно. От. Ну, нічого личного. Бізнес є бізнес. <laughs> Сів в літак і полетів в Таїланд. Тобто, все, він проголосував і полетів собі в Таїланд. Все, все чудово, чоловіка жизнь как бы нормальна. Мене просто добиває, що наші депутати е, працюють не на перемогу своїми законами всілякими, тільки визивають до себе недовіру і, ну, великий-великий негатив, їх просто вже народ не любить. Тобто, своїми законами. Я не думаю, що там дурні люди. Це просто люди, які крадуть гроші, які живуть своє вдоволення. Тобто, ну, вони зуміли туди пробратися і вони накопичують свої кишені грошима, поки є можливість. Ну, а до багато в них можливості на, ну, на багато часу не буде, тому що ми не дамо, щоб так було постійно. Так, люди добрі, я приїхав на почту. Попробую вас з собою взяти так, між прочим, якщо там нема люду, та й взагалі. Але буду потім виходити з ефіру, бо в мене код отут в телефончику. <laughs> Так, беремо ключики і йдемо на почту. Ось у нас почта. Працює з восьми. Нема нікого.
А за мусорку пенсію.
Там, там в этом
Посылку получить у вас же, да, можно? Угу. Так, забрав посилочку, тут тієї посилочки, боже. Аж нічого. І знову хотіла жінка адрес мій узнати. Кажу, ви, мабуть, мене не пам'ятаєте. Ми вже з вами на цю, кажу, тему бесідували <laughs> недавно. А, да, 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 сейчас несу. <laughs> Зачем їм, зачем їй, на, їй мої дані? Ой, боже. Коротше, розписався, получив і все. Процедуру все просто, все знаємо. Ну що, їдемо далі. Так, ну що, мої дорогі, поїхали потихоньку. Ось вам утро. Ось вам потихеньку. Хоч і пасмурно, хоч і там якийсь дощик невеличкий, ну люди шевеляться. Люди бі- вже по роботах, хто куди, магазини вже працюють. Так що такі справи. Це у нас такий тут масивчик, багато магазинчиків можна купувати на різний смак, що хочеш. Оренди тут дорогі, я бачу, що міняються. Одні були в одному, гоп, уже другі, потім треті. Видно, оренди тут в оцих павільйончиках не маленька і удержатись не кожен може.
Ну, таке воно є. Вообще в місті Дніпро дійсно великі оренди на все, на житло, на, на, на все. На недвижимость, гаражі і так далі. Так, давайте подивимося, що на цій стороні у нас тут роблять. Інтересно. А я бачу, що й шевеляться. Бордюр встановили. Я бачу. Ось працівники щось готовляться, будуть щось робити. А, встановлюють бордюр, ребята, воно, дивіться. Бачите. Там уже встановили, а тут зараз встановлять. Отлично. Я поняв їхню систему, що вони хочуть зробити. Ось щось пише, що встановили. Учет, учет веде. <laughs> Ну і трамвайчик нам сьогодні теж попався на путі. Трамвай у нас дев'ятнадцятий должен бути. Чи який? Да, дев'ятнадцятий, нормально. Тут теж вже на п'ятачку біля нової пошти, теж вже на розвороті трамвая працюють робітники в усиленому режимі. Це дуже добре, дуже хорошо. А ми їдемо далі. Ну, що я хочу вам сказати, мої дорогі люди. Радий був бачити вас на своєму каналі. Дуже приємно бачити ваші коментарі, лайки і всіх тих постійних людей, які заходять на мій канал. Я дуже-дуже цьому радий. Всім вам бажаю хорошого, прекрасного, тихого, мирного дня. Хай він пройде вас чудово. На носу у нас уже Пасха. Кстати, по Пасхі. Я вчора заходив, пасочки продаються на сто грам. Ну, видно від ціни, бо вони такі, більш-менш такі, ну, ціни не маленькі, поэтому продаються вони на сто грам. сто грам приблизно тридцять гривень, сорок гривень, отак, в такому районі. Ну, ми будемо теж купляти сьогодні або завтра. Завтра. Ні, сьогодні. <laughs> Несколько видів, з них якась та й попадеться вкусна. Всім гарного дня, всім чудового настрою. І на зв'язку з вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди. Ну, чекаю вас в наступному своєму відео на своєму каналі. Всім пока.